Так званий ярмарок на вулиці Шевченка у Рівному може працювати ще п'ять місяців. Потім проїжджу частину відкриють для авто, а підприємців попросять звільнити територію. Таке рішення міськвиконкому не влаштовує пані Оксану, яка торгує тут овочами.
Не знаю, я не бачила вільних місць. Куди людям далі йти працювати, я не знаю. Де тут вільні місця є? Немає вільних місць.
Ми розповідали про ці зміни місяць тому, коли деталі озвучив архітектор та депутат міськради Дмитро Котляров. Рух авто зроблять одностороннім, поруч облаштують місця для паркування. Вулиця Шевченка має стати пілотною, згодом мають відкрити Полуботка та Пересопницьку.
Передбачено загальна схема, яка буде передбачати квазікільце, тобто це реверсний проїзд по вулиці Шевченка з виїздом на вулицю по Пересопницьку і виїзд назад на вулицю Набережну. Тобто поділено на такі невеличкі квартали.
За організацію ярмарку відповідає підприємство «Ринок». Раніше його представники ситуацію не коментували. Тепер на засіданні міськвиконкому заступник директора повідомив, що також входить до складу робочої групи. Вона працює над частковим відкриттям Шевченка та облаштуванням сучасного торгового ряду з боку самого ринку.
Половина людей підтримує там припинити взагалі торговлю, половина наоборот каже, що треба людей там залишити і не чіпати. Тому кажу, зараз таке компромісне рішення розробляється от по вулиці Шевченка, щоб подивитися, що вийде, що зробити там проход і попробувати от в такому випадку працювати. Ну і по-друге, ми дуже чекаємо, що з'явиться нарешті ця муніципальна варта, і люди дійсно будуть ходити, допомагати.
Колись ярмарок на вулиці Шевченка облаштували, аби люди торгували своєю городиною. Кожні півроку виконком продовжував його роботу. Але зараз вулиця фактично стала частиною ринку, зазначають декілька членів виконкому. Там вже роками торгують підприємці.
Той, хто хтось привіз з огорода, він, як правило, стоїть за забором базару. Такий стереотип склався. Тобто, якщо спозиціонувати таку зону на базарі, домашній виробник, і це буде сто-двісті рядів, і там дійсно люди, клієнти будуть бачити таких виробників, то вони і будуть на базарі.
Представник ринку запевняє виконком, що місця є і на ярмарку, і на самому ринку. Але всередині торгувати, мовляв, ніхто не хоче. А через штрафи лише в декілька гривень процвітає стихійна торгівля на околицях. Повноважень притягати продавців до відповідальності у ринку немає.
Якщо людина торгує якоюсь там власно вирощеною продукцією, ми намагаємося її поставити на вулиці Полуботка, Пересопницькій. Там, відповідно, теж є сто вісімдесят торгових місць, сто місць роками стоїть пустих на другому поверсі критого ринку, а всі люди торгують на вулицях, ми нічого з ними не можемо зробити.
На вулиці Сагайдачного за ринку ми помічаємо більше тридцяти продавців. Цікавимося, чому вони не хочуть торгувати на другому поверсі критого ринку.
Не знаю, тут добре, на свіжому воздусі. Більше покупців.
І це теж так?
Ну, скоріше сюди прийти, скоріше вийти. Десь по дорозі люди йдуть, щось куплять.
Слід звести хаотичну торгівлю до мінімуму. Такої позиції дотримуються керівники міста.
Поступово потрібно привчати людей до порядку, як на вулицях, так і ось тут, в голові. Відповідно, якщо у нас є територія ринку, зміщувати, просити людей займати місце на території ринку. Поступово, поетапно, я сподіваюся, ми людей виведемо за межі цих вулиць, і вони будуть користуватися прилавками на ринках.
Володимир Струс, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.